Сьогодні найбільш проблемною галуззю міста є комунальна сфера. Застаріле обладнання, яке потребує оновлення та осучаснення, вимагає великих затрат, що обраховуються в мільйонах. Держава в цьому напрямку тільки розводить руками, а силами міського бюджету не вирішити проблем, які накопичилися в комунальному господарстві. Протягом останніх років міська влада шукала шляхи, аби покращити ситуацію в комунальній сфері.
Сьогодні самотужки, скажімо, там, за рахунок міського бюджету, ці питання вирішити на тому рівні, який сьогодні вимагає наше населення, тобто дати ту якість, практично неможливо. Ми в пошуках, а де ж взяти кошти, ці кошти можуть бути або інвестиційні, або, відповідно, кредитні. Питання стоїть про кредити е, Всесвітнього банку, е, про кредити на фінансування проблем тепломережі, водоканалу нашого. Питання стоїть про дуже великі кошти, і практика вже в нас, на щастя, в держави вже опробірована. чотирнадцять міст вже сьогодні працюють, вже отримали там перші транші на кошти. Зараз, ну, у нас є така, ну, гарна можливість попрацювати з міжнародними фінансовими організаціями і під нормальні кредити, під нормальні умови, ну, там на двадцять років умови, і можна взяти кредити і розвивати, так сказати, наше комунальне господарство.
Кредитні кошти від Світового банку вже отримали чотирнадцять міст України. До їх переліку ввійшли Одеса, Харків, Івано-Франківськ та й ряд інших великих міст. Є й міста, подібні Коростеню, такі як Коломия, Дрогобич, Новоград-Волинський та інші. Сьогодні наше місто готує бізнес-план для подання його на конкурс. Як зазначив директор державного підприємства «Центр розвитку державно-приватного партнерства Мінрегіону України» Євген Радченко, у Коростені є усі шанси, аби перемогти у конкурсі та згодом отримати кредит на вигідних умовах для розвитку комунальної сфери від Світового банку.
Місто Коростень виявило ініціативу щось змінювати в житлово-комунальному господарстві свого міста, бо ми насамперед співпрацюємо тільки з тими містами, які виявляють не тільки бажання, а щось для цього роблять. Міністр поставив перед нами задачу, коли створювалася наша структура, залуча... допомогти залучити в конкретні міста будь-які кошти. Можливо, це державні, можливо, інвестиційні, можливо, кредитні. На сьогоднішній день, проаналізував, ну, вірніше, тоді проаналізувавши ситуацію, І побачивши на початку року, що в бюджеті, в бюджеті ні одної копійки на ту ж модернізацію теплоенергетики на сьогоднішній день немає, інвестори в сектор житлово-комунального господарства йдуть з неохотою, на жаль, сьогодні. Але ситуація в житлово-комунальному господарстві вже сьогодні, навіть не сьогодні, а вчора, вимагає дуже конкретних таких дій, які повинні, ну, які на сьогоднішній день дуже дорого коштують. І тому на сьогоднішній день залишається один, одне джерело фінансування – це залучення кредитних коштів. Проаналізувавши ситуацію, на сьогоднішній день найкращі умови, які є не тільки в Україні, а мабуть і в світі, пропонує Світовий банк. На сьогоднішній день розглядаються відсотки, вони ще погоджуються з Мінфіном, поки вони зафіксовані від півтора до чотирьох відсотків річних.
Центр розвитку державно-приватного партнерства всіляко допомагатиме Коростеню у розробці бізнес-плану. Сьогодні першим кроком співробітництва між двома сторонами було підписання меморандуму про організацію взаємовідносин та плідну роботу. Підписання історичного документу, як назвав його міський голова, пройшло в урочистій обстановці. Учасники зустрічі побажали Коростеню в цьому починанні вдалого старту та успіху.